Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Іра Корженкова. Зараз будемо говорити про те, як ми зможемо контролювати роботу місцевої влади. До речі, на нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили також про рішення, за яким сертифікати за зруйноване житло можна буде дарувати, та демобілізацію строковиків. В нас в команді є Костянтин Шокало, якого ми ще сьогодні почуємо. І він дуже багато говорить про те, наскільки важливе місцеве самоврядування, як багато місцева влада робить хороших речей, що завдяки цим людям, зокрема, Україна і вистояла після вторгнення, і зараз громади досить адекватно функціонують. Але паралельно з цим моя подруга, наприклад, яка живе в Черкасах, мені регулярно надсилає відео з їхнім мером, який, от, наприклад, отак звертається до людей, які прийшли на сесію. Давайте послухаємо.
Ніхто не давав вам право представляти громаду міста Черкаси, тому що ви – це не громада.
Я дуже часто згадую про цього персонажа, тому що він мене дуже вразив. Я хочу, щоб він став відомим, і люди розуміли, що отак не має бути. І взагалі цей конфлікт між владою Черкас і мешканцями ведеться через те, що міськрада виділяє гроші, і людям не зовсім подобається, як це відбувається. Але я не читала місцеві бюджети і не знаю, хто там правий, хто ні. Але коли я бачу таку комунікацію, в мене з'являється багато питань до місцевої влади. І мені складно оцій своїй подрузі казати, що та місцева влада важлива, та вони класні, ну, було би тяжко, якби не децентралізація. І ця вся довга підводка має нас довести до нашого третього рішення, яке ми сьогодні розглядаємо. Воно стосується прозорості місцевої влади, як їй має допомогти цей законопроєкт, який зараз подали.
Проект закону ухвалено в цілому, і от що він нам обіцяє, що зміниться. По-перше, будуть онлайн-трансляції пленарних засідань місцевих рад і засідань їхніх постійних комісій із подальшим збереженням записів. Публікація проєктів порядків денних, тобто, умовно кажучи, мешканець міста Черкас зможе не тільки побачити онлайн-трансляцію пленарного засідання, а зможе і ознайомитися з порядком денним напередодні цього засідання, почитати, що депутати хочуть, і як вони потім поіменно проголосують за там те чи інше рішення. Далі наголошується про використання української мови депутатами, посадовими особами місцевого самоврядування, іншими доповідачами під час сесій. Ну, це в нас йдеться про в такому контексті в ключі закону про мови. Я думаю, що це непоганий меседж ще раз нагадати і наголосити, що українська – це потрібно, це круто і це архіважливо. Далі відбудеться оприлюднення у формі відкритих даних інформації про права власності територіальних громад, сіл, селищ, міст, районів, а також їхніх спільної власності, що перебувають в управлінні.
А це що це таке?
Це дуже-дуже важко юридично звучить, але насправді все дуже просто.
Це може включати інформація про землю, будівлі, інфраструктуру та інші активи. Тобто громадяни можуть бачити, як використовується їхнє майно, кому воно здається в оренду і які доходи, відповідно, воно генерує від цієї там здачі в оренду, наприклад, чи продажу.
Тобто, наприклад, є будинок культури, який комусь дають в оренду, можна подивитися, кому і що ми з того маємо як громада, а потім спитати влади, а куди ці гроші йдуть, наприклад.
Ну, наприклад, так, при будинку культури, умовно кажучи, є якийсь там клуб чи кафе, яке здається в оренду там якомусь громадянину Н, і от ми можемо бачити, скільки він платить за цю оренду, як часто і на підставі чого, тобто на підставі рішення міськради, якого, коли і як хто проголосував, це було передано.
А зараз вся ця інформація була закрита чи взагалі її не було?
Ні, вона відкрита, є кілька прикладів оприлюднення інформації, є постанова Кабінету міністрів України про відкриті дані ще 2015 року. Працює такий єдиний державний веб-портал відкритих даних data.gov.ua, яка містить набори дані про власність територіальних громад, але не кожна, далеко не кожна територіальна громада вносить туди якісь відкриті дані. Ну і варто не забувати, що є такі веб-сайти будь-якої міської ради, сільської ради, які, на жаль, дуже рідко оновлюються, особливо в маленьких селищах, місцях, але теоретично громадяни можуть побачити там опубліковану ось цю саме інформацію. А тепер цей закон зобов'язує вносити тим чи іншим способом інформацію для огляду.
Коли його фінально ухвалять і підпишуть, дай Боже.
Так.
Ну, виглядає взагалі добре, але так суттєво додасться роботи місцевій владі. Напевно, вона буде не в захваті.
Ти знаєш, з однієї сторони, звичайно, вона буде не в захваті, а з другої сторони, у них уже зараз є такий обов'язок, вони мають якби вести ці відкриті дані, опубліковувати їх. І давай не забувати, що все-таки не вся рада, не вся влада місцева недоброчесна. Є все ж таки доброчесні політики, доброчесні депутати, і от вони можуть повернути цю таку довіру, яку їм надали люди, обираючи їх, підтримуючи їх на виборах, показуючи свою прозорість і відкритість, що ось, бачите, ці руки нічого не брали, ви можете подивитися, ось є там об'єкт, він здається, кошти за нього там умовно направляються там туди-то, туди-то, і таким чином можна відбілити свою репутацію, чи, наприклад,
Відбілити от репутацію, давай введемо в той контекст, що багато стереотипів, що всі гроші місцеві йдуть на бруківку, тротуари і щось абсолютно непотрібне.
барабани.
А насправді так люди зможуть побачити, що ну, на щось важливе йдуть ці гроші.
Так, що от ці гроші там, до прикладу, йдуть на школи чи на дитячі садочки. Насправді ці випадки з бруківкою, барабанами і преміями, вони є, але вони одиничні. Просто вони дуже тиражовані медіа, дуже роздуваються, а в нас зараз дуже такий високий градус напруги в суспільстві. Мені здається, що це теж відіграє не останню роль.
З тобою погоджується керівник напряму регіональної аналітики Костянтин Шокало, і він вказав на ще одну неочевидну проблему. Давай послухаємо.
Є все-таки найменш спроможні громади, і зараз вони стали ще менш спроможними після того, як у них забрали там частково фінансування, зокрема з того самого військового ПДФО, зокрема це прифронтові громади. От, сільським громадам буде доволі складно, саме технічно, та, забезпечити оцю прозорість. Не тому, що там окремо треба люди, які будуть за це відповідати, або там це додасть більше роботи самим представникам ОМСів, а тому, що в декого просто нема технічної можливості цього зробити. Я маю на увазі доступ до інтернету того самого, просто щоб це повикладати. Тобто дехто просто нічого не оновлює в себе на сайті не тому, що вони нічого не роблять, тому що або для цього немає людей, або немає часу, або просто не мають такої можливості. От і все. Тому, умовно, для цього треба інтернет, для цього треба якась камера, для цього треба ще якась техніка. От, і тут було б дуже добре сконтактувати таких, допомогти такому місцевому самоврядуванню, саме там сільським радам, бо це найменш спроможні насправді фінансово місцеві ради, допомогти їм отримати якусь міжнародну технічну допомогу у вигляді тих самих, я ж кажу, камер, може якихось старлінків чи якихось модемів хоча б звичайних, просто щоб люди могли виконувати норми цього закону. Бо воно здається, знаєш, ну, та ну, як це, в людей нема на що зняти, ну, нема. Типу, там телефона нема, нема. Якщо це сільські ради, сільські громади, і особливо прифронтові, ну, це зовсім інші умови, і це теж треба враховувати. І тут було б дуже добре, якщо там комітет з організації там, держвлади, да, він би допоміг з тим, щоб налагодити контакти з партнерами, от, щоб вони хоча б якимось громадам найменш спроможним, вони допомогли мати техніку для того, щоб це все забезпечити.
Але от знаєш, тут зараз нардепи хочуть зобов'язати місцеву владу бути максимально прозорою і відкритою, але до них є питання, а коли ви будете настільки прозорими і відкритими, враховуючи, що засідань ради, наприклад, зараз немає?
Так, це <laughs> таке досить відкрите запитання, і я думаю, що відповіді на нього поки що немає. Дійсно, вони прикриваються, а можливо, це й правильно, військовим часом, і що, мов, ми не можемо анонсувати зібрання Верховної Ради, ми не можемо це проводити в прямому ефірі, але ж ми хоча б можемо бачити записи, а не слідкувати там, наприклад, за Фейсбук чи Телеграм-сторінками відомих нам депутатів, які, дякую, що хоча б анонсують, розказують, що там відбувається, про що вони голосують і хто голосує, хто як не голосує.
Це, знаєш, це зараз стабільно скарги наших аналітиків в організації про те, як тяжко зараз знайти інформацію про порядки денні, рішення і так далі.
На жаль, рішення публікуються вже прийняті там з затримкою тиждень-два, тоді дещо втрачають свою актуальність. І
Ну і знаєш, щось хтось десь почув, щось хтось десь злив, ЗМІ підхопили якусь новину, інфопривід. А якщо хтось хоче проаналізувати рішення, сам текст цього рішення, як ми, тому що з тексту рішення дуже багато цікавого можна дізнатися, то це вже стає проблематичніше.
так, от я хочу навести свій останній приклад свого досвіду. Ми говорили з Марією про строковиків, і от в тексті не було відстрочки від мобілізації строковикам, демобілізованим в 12 місяців. А вже в тексті, підписаному головою Верховної Ради, з'явилася ця відстрочка. Тобто, як важливо мати офіційний текст, повністю вже підписаний хоча б головою Верховної Ради, який передається на підпис президенту. Тому що інколи один абзац міняє суть рішення.
То на момент голосування не було ще тієї речі, звідки вона з'явилась взагалі?
Ну, в депутатів є така практика з руки вносити правки. А оскільки, <laughs> знову ж таки, в нас немає доступу до онлайн-трансляції, ми можемо тільки підозрювати, звідки вона там взялася.
Таким чином можна пропихнути дуже багато всього, і люди навіть не будуть підозрювати, що це сталося.
Ну, я думаю, що люди це бачать вже постфактум, вже в прийнятих рішеннях, офіційних текстах. Ну, від себе хочу наголосити, читаємо тільки офіційні тексти, тільки з офіційних джерел.